Сергій Волощук навчався на електрозварювальника. Все життя працював на будівництві, утеплював будинки. До служби чоловік долучився у 2014 році, був учасником АТО.
Він спочатку проходив навчання, потім вони були в Донецькій області біля аеропорту. Він захищав там. І вони їхали на БТР і підірвалися на міні. Сергій отримав поранення і потім з часом був комісований. Він був веселий. Завжди в яку він компанію входив, він був душею тієї компанії. Де б він не був і з ким би він не був, він був лідером. З самого дитинства. Він був такий хлопчик-помагай. Хто б, щоб його не попросив, він ніколи нікому не відмовляв.
З майбутньою дружиною Мариною Сергій познайомився у 2019 році в Умані у спільній компанії.
В моєї подруги на той час було день народження, і вона запропонувала нам піти в кафе, ну, і там якби відсвяткувати день народження. І ми заходимо в кафе, я бачу, сидить гарний хлопець. І він до нас підсів за столик, і ми якби разом відсвяткували подруги день народження. Десь через місяць часу мені телефонує він. І каже: ти пам'ятаєш, ми з тобою були на день народження? Я кажу, ну так. І з того часу, можна сказати, ми стали разом. Через деякий час у нас з'явився син. До війни в нас була дуже щаслива сім'я. Ми були щасливі. Він дав приклад того, що він справжній чоловік. Я, коли була з ним, я нічого не боялася. Я була насправді як за стіною. Він була моя опора, підтримка, мій друг, мій партнер, моя кохана людина.
Від початку повномасштабного вторгнення подружжя виїхало на Закарпаття, де чоловік вступив до лав 101-ї окремої бригади територіальної оборони. Згодом захищав Україну на Луганщині, Донеччині та Сумщині.
Сергій був не з таких чоловіків, який ховався. Він казав, ти хочеш, не хочеш, а я все одно піду захищати найперше тебе і наших дітей. Всі відносились до нього з повагою, справжній командир був. Також в нього ще була така один плюс, він дуже смачно готовив.
Побратими подарували Сергію нотатник, у якому він писав про справи на службі.
Останній запис в нього був 13.05.2023 року, що він прибув у місто Харків, і після того його записник пустий. Тепер для нас він дуже цінний, буде зберігатися, передасться сину його, як пам'ять.
В ніч проти 20 липня 2023 року дорогою до позиції Сергій загинув, підірвавшись на протитанковій міні у Харківській області.
Остання розмова наша була, це було 19 липня 2023 року. Ми з ним порозмовляли, правда, не дуже довго, бо він був сердитий чомусь і каже, все, давай, бо мені вже треба їхати на роботу. Ну і так ми попрощалися, я кажу, я тебе люблю, і ми так з ним попрощалися. І вже на слідуючий день зранку нам повідомили, що він загинув. Телефоную командирові, і його слова ці були: Сергій сьогодні вночі загинув. І все. Потім все як в тумані, нерозуміння, несприйняття того, що такого не може бути, як жити далі. Це найвища нагорода Герой України. Її не просто так дають. Це потрібно, щоб був справжній подвиг. Мій Сергій був герой України справжній. Він дуже багато робив для нашої держави, загалом для нас всіх. Взагалі Сергій був дуже щедра, добра, і він наскільки мені приділяв уваги, дуже був найкращий чоловік у світі. І постійно він мені дарував троянди. І ось тепер я йому ношу троянди.
На фронті Сергій знайшов кішку, яку назвав Клеопатрою. Після загибелі чоловіка Марина попросила побратимів привезти кішку в Умань.
І тепер вона у нас живе. Буває такі моменти, що я відчуваю, що його душа якось трошки відображається через цю кицю. Дуже любить сина меншого, піклується про нього, там лягає біля нього спадки, так лягає, щоб не заважати йому, щоб було йому тепленько, гріє. Така дуже потішна киця, і вона для нас зараз дуже цінна.
Його син довгоочікуваний, він так хотів сина. І коли він дізнався, що Маріна вагітна, він подзвонив, скаже: "Юля, я буду папою, Маріна вагітна". Ось майже 2 роки буде, як його немає, включаєш голосовий і ще чекаєш на той дзвінок. Бо дуже сильно обідно, що його родина залишилась без нього. Його син його навіть не запам'ятає.
Сергій мріяв після перемоги відкрити кафе, яке назвав би «Бліндажна», говорить Марина. У 32-річного чоловіка залишилася дружина, син, донька та сестра. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаївщина.